Значит, забетонировали
Пані Наталя показує свій будинок. Від нього й досі можна почути різкий запах формальдегіду.
заходили сюда, и эту стену, откосы вот только.
Це будівельники перетворили оселю на справжню газову камеру.
Вот эти вот формы, которые... Муж первый вошел в дом, и он выскочил оттуда. Глаза сразу красные, перекрывает дыхание, говорит: «Наташа, ты была права, там ужас, там газовая камера».
Родина вирішила утеплити оселю. За оголошенням знайшли фірму, що заповнювала простір між стінами спеціальним пінопластом. Утеплилися, а за кілька днів довелося викликати санстанцію. Її працівники змогли зайти до будинку лише в протигазах.
Показала превышение концентрации формальдегида от допустимых норм в каждой комнате по-разному. В этой было 110 раз, в этой комнате было 120 раз, в кухне было 100 раз.
Зовнішні стіни будинку довелося розбирати. Ціле літо цеглу вимочували у воді, а потім зводили нову кладку. Внутрішні стіни змінили повністю. Відновлення будинку коштувало 100 тисяч гривень, але найстрашніше – шкода, завдана здоров'ю.
Утром я пью 4 таблетки, а вечером я пью 8 таблеток.
Чоловік пані Наталі на лікуванні й тепер. Через формальдегід подружжя дістало хронічні недуги дихальних шляхів, нервової системи, загострилися вже набуті хвороби.
Людина повинна знати, що ця речовина надзвичайно є отруйною. В першу чергу ця речовина поражає центральну нервову систему, поражає зорові центри, шкіру, може викликати екземи.
За що потруїли цілу родину, ми хотіли дізнатися у керівника фірми, яка утеплювала будинок.
А подскажите, пожалуйста, где где-то в этом доме фирма по утеплению окон?
Але за адресою офісу лише замкнені двері.
Не окон, а стен, домов.
Сусіди, куди поділися утеплювачі, не кажуть.
Не знаете, не слышали такое? Сива.
С удовольствием вы бы сказали, не получается.
2,5 роки судилася пані Наталя з горе-будівельниками. Розповідає, статті їм кілька разів замінювали на легші, а потому звільнили від відповідальності зовсім. Амністія. Власники будинку не отримали й копійки компенсації. Пані Наталя боїться, її кривдники, схожі до них, продовжують заливати отруту людям між стін.
Позвонила, поговорили, они пришли сразу, мы затратили на... Люди могут жить вот в таких вот отравленных домах, болеть и не знать от чего.
Оксана Москаленко, Олександр Фечун, Суми, НТН.
Да нет, мы уже утеплили. Это был, конечно, шок. Я им объяснила, что к чему. Мы вызвали санстанцию, санстанция.